Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і я повертаюсь із раненим серцем, але сьогодні теревені про Галю та Тіну Кароль, <laughs> але не тільки.
І хайп.
Про артистів, які веселяться на концертах в день жалоби. Знаєте, я люблю наших зірок, але зрідка вони мені нагадують більше сирогриза з мультсеріалу Чіп і Дейл, які перед собою бачать виключно заробітки. І, звичайно, всім цікаво знати, що знають ті хлопаки такого, чого не знаємо ми. Чи відбудеться анонсований концерт в Криму гурту «Антитіла». І як Тіна Кароль все знала, але ніц не знала. Вриваємось у звичайну запущеність справ та безлад.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Випуск, який мав би вийти у п'ятницю, проте двадцять восьмого квітня не те що знімати, неможливо було говорити. В Умані оголошена триденна жалоба, в ніч на перше травня російська фекаляція далі напудила своїми ракетами. Я прокинулась під звуки роботи протиповітряної оборони і дякую всім за щоденну, щохвилинну роботу. І знаєте, нас не залякає жодна ниці сусіда, і кожного дня на фронті гинуть військові, захищаючи наші землі, наше життя, нашу Україну. Проте після довготривалої перерви, коли російські терористи засипали Україну ракетами та влучаючи точно в цель житловий будинок в Умані, трагедія, яка забрала життя двадцяти трьох українців, серед них діти, телебачення вносить зміни у свою сітку мовлення. Втім, артисти вирішили не так. Аргументуючи свої виступи тим, що тільки цього і хоче окупант, зіпсувати нам життя, бачити наш відчай, бачити наші сльози, але ми демонструємо, що ми живемо. Все так, але не так.
І перша в мене думка була закритися вдома, плакати, сидіти над, над всіма новинами. Але ж, напевно, це те, що хоче наш ворог, щоб ми злякалися, сиділи всі вдома, мовчали, не жили. Тому я сьогодні тут для того, мої любі, щоб хоч трошечки змогти вас відволікти.
Чи неправильно було би хоча б в цей день, двадцять восьмого квітня, вшанувати пам'ять жертв ракетного терору, а не гарцювати, не співати веселі пісні у себе на концертах?
Тут світу ми транслюємо, як Україна плаче та як болить в Умані, в Дніпрі, а десь там у Сумах в цей час вже скаче по балконах Пивоваров, у Франківську співає NK, а у столиці запалює на сокорі DOROFEEVA. Та й не просто співає, а хитрощі увірвались в чат-чат.
Вас відволікти.
Новий level артистів. Заявити на початку концерту, що ти знаєш, наскільки зашкварно співати у день трагедії, але своїм виступом ти не подаєш виду терористам, що українцям сумно. А відколи це ми зважаємо на те, що вони про нас думають, якщо ми взагалі про них не думаємо? Все, що трапилося двадцять восьмого квітня з концертами артистів, це повний сюр, феєричний піздець української реальності. Я все-таки вважаю, що в дні трагедії треба збавляти куражі. Я за позитивні емоції, але бувають дні, коли просто варто зупинитись та побути всією країною разом з тим містом та тими людьми, які постраждали. Чи могли скасувати та перенести свої виступи NK та Артем Пивоваров, то взагалі дуже завантажений артист. Давайте розглянемо із вами графік запланованих концертів. Зараз на своїх екранах ви бачите тур «Я Україна» Насті Каменських. Наступного дня після Франківська – Львів. Це субота. Неділя – вільна дата. Настя у Франківську виступала в концерт-холі «Арена Центр». Невже на тридцяте квітня у Франківську свої грандіозні плани, що артистка не могла змістити капку свій концерт? Я думаю, ви всі зрозуміли. Спершу лікуємо голос, далі у нас реальність України, війна, ракета, день жалоби. Як ви бачите на своїх екранах, до десятого травня концерт-хол «Арена Центр», вільна каса.
Не хочеш, значить не хочеш.
Артем Пивоваров – такий особливий артист на українській сцені, який не знає слова ледарювати, не знайомий з таким станом організму, як виснаження, може влаштувати майстер-клас для втомленого від шоу-бізу Вельбоя.
Шоу-бізнес — це гнильё, друзья.
Артем Пивоваров – бачу успіх, не бачу слова «ні».
Ага, окей, окей.
Артем полюбляє бавитися з вогнем на своїх концертах та регулярно висміює коментарі про його шалену крейзі поведінку. І так на початку квітня вляпався в скандал своїми витівками у Чернівцях, де травмована нога, ніт, не знаю, не чули, не болить, не завадила, не стала перепоною, аби забратися на балкон. Чим накликав на себе хвилю гніву через неповагу до драматичного театру.
Повага, Артем Пивоваров не чули.
О, ти заліз в оперному театрі на балкон. Як ти міг? Обирайте інші зали. Так, звісно, давайте стадіон візьмемо зараз, тут напроти є. Ми з задоволенням це зробимо, але коли закінчиться війна.
І вже того ж місяця, проклятий для нього квітень, двадцять восьмого числа, незважаючи на трагедію, запалює у Сумах. Давайте шматок того, що відбувалося після концерту. Це, знаєте, як із жарту «Я не знаю, хто той будьмо, але мені так подобається за нього пити». То чому Артем не скасував концерт двадцять восьмого квітня? Ну, певно, тому що артист вривається у плідну працю над концертом у столиці. Якщо ви не знали, то це перший український музикант, який виступить та ще й з оркестром у Палаці Україна. А далі кожна хвилинка розписана із туром Європою, Америкою. Немає часу на скасування. Цього ж дня, двадцять восьмого квітня, відбулися масштабні проводи вперше в Україні. На Євробачення ніколи ще так нікого не проводжали гурту «Творчі» з центрального Ж Д вокзалу, але відправилися вони туди другого травня. Цю подію, я погоджуюся, складніше було організаційно скасувати через ракетний ранок, та й все мало благодійну мету запуску кампанії «Небайдужі рятують серця дітей».
Серця українців, які народжуються під звуки вибухів та обстрілів, ставали сильнішими. Наша мета – зібрати десять мільйонів гривень на десять інкубаторів для порятунку немовлят. Ми віримо, що разом з вами ми зможемо закрити цей збір.
Приїхали проводжати хлопців не тільки колеги по Євробаченню, але й решта українських артистів. Меловін, Таяна, Роксолана, Джамала і ще хтось виступав, кепська пам'ять, але Руслану і сюди не запросили. У підсумку все, що ми з вами можемо, це пам'ятати, завжди пам'ятати тих людей, які постраждали через війну, та підтримати донатом людей в Умані. Усі посилання залишу нижче в описі, закріплю це у коментарі, тому долучайтеся. А щодо артистів, які виступали двадцять восьмого квітня, щось таке дурне придумала, але поставте кому. Скасувати неможливо пробачити. Де ви поставите свою кому? Наступна сьогоднішня тема, яку вже всі до кісток обсмоктали, Тіна Кароль, русня, скандали. Ну, Тіна і скандали – то вже певна якась систематичність. Вона так завзято вляпується в чергові казуси, бідна, нещасна. Ніц вона не знала.
І я це кажу, я не знала. І все.
Все, що сьогодні відбувається довкола імені Тіна Кароль та вибачення її та Генрі, нічим не відрізняється від зашквару тіктокерів в Одесі, в Немо та Тюленей. Ось просто під копірочку. Мені здається, що текст вибачення Тіни Кароль писав Машуковський.
Давайте розберемося. Перше, це нібито те, що ми орендували тваринок. Цього не було.
І всіх цих людей я ніколи не знаю і ніколи з ними не дотична.
В цьому готелі Немо прийнято, що тваринки дуже часто гуляють територією і поза межами території готелю.
Над кліпом працює завжди команда, ну, до якої залученості в мене як в артиста взагалі немає.
Друге, мені дуже боляче читати, що мене називають живодером.
Всі добре знають мою позицію і відноситесь так само до усіх робіт. Я думаю, що для кожного це буде в поміч.
Я навіть не думав на той момент, що це може якось образити людей, тому що моє ставлення до тварин завжди було і є прекрасним.
І я на інформаційному і на культурному супротиві знаходжусь давно і завжди.
Ніколи не знущався і нічого поганого цим тваринкам не робив.
Ніякої зради немає. Це точно собі відмітьте.
Не знала девіз Тіни Кароль про скандальний відеокліп. Документи не підписувалися на той час, про репутацію важливу для неї в Україні не думала, творчість несеться. Якщо війна для артистки почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, то на таких дрібницях можна було вже вовка з'їсти.
Відмітьте.
Другий момент. Для чого платити двічі? Лазити по тим Голлівудам, шукати на свою голову тих Генрі, який, певне, так і не прокинувся, оскільки і не знає, з ким він працює. Ось це професіоналізм, оце Тіна зв'язалась.
Ми дізналися, що деякі з команди є родом з країни-агресора.
Третє, співпраця ж задокументована, я сподіваюсь, то невже так складно влупити зірочкою важливий на сьогодні пункт, та й не тільки, якщо війна для артистки триває з дві тисячі чотирнадцятого року, про категоричну заборону на співпрацю з росіянами, аби надалі не плакати у студії «Сніданку з один плюс один» про величезні дороговартісні втрати, коли видалить кліп.
Так?
Вона на це витратила свої особисті кошти.
Це дорого, це неприємно і це
Знайдуться фантастичні українські люди.
Але якщо налажав Генрі, то Генрі має усі гроші повернути, якщо би був такий пункт про росіян.
Так.
І чому така скандальна репутація Тіни Кароль почала зненацька щільно з'являтися в інформаційному просторі? Це не просто збіг, чи то пороблено, чи хто в рік. Несеться все з виходу сьомого альбому «Красива». Так, не красиво, саме «Красива». Є у нас дві Тіни Кароль. Тіна Діва до дві тисячі двадцять першого року та Тіна Скандал, наголошую, скандал, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Експеримент Тіни Кароль та кардинальна зміна образу перегукуються із творчістю Леді Гаги, яка стала зіркою саме завдяки епатажності, але втомилась від ноші образів на свої тридцятиліття. І трапилося це все на виході відео на пісню Perfect Illusion. На відміну від багатьох інших робіт артистки, вийшов він досить традиційним, ні дивних нарядів, ні провокаційних тем, що надалі і стало фішкою співачки, яка може собі дозволити вийти на церемонію Оскара та заспівати у рваних джинсах та сірій футболці. А чому би і ні? Так і кругом Тіни до дві тисячі двадцять першого року, наголошую, будувався образ такої, знаєте, недоторканої ікони, Мона Лізи, на яку можна було дивитися, але в жодному випадку не доторкатися. На той момент е, звучали заяви із популяризацією Тіктоку, що ця платформа не для Тіни, взагалі відстаньте. Тіна вище Тіктоку. Що відбувається з дві тисячі двадцять першого року? Просто Тіна поселилася в Тікток-хаусі, так як їй теж набридло. Вона вирвалася із клітки Павла Орлова, який набудував цей образ діви. А що трапилось двадцять восьмого квітня? Українці запам'ятають цей день як чергова терористична підлість сусіда та трагедія українців жертви в Умані в Дніпрі. Але для співачки це день десятих роковин зі смерті чоловіка. Тому і виходить пісня, кліп присвята саме йому, до зйомок якого, як виявилось згодом, були причетні росіяни. Це наскільки прискіпливо потрібно було розглядати публікацію під мікроскопом Тіни Кароль, аби дізнатися, що у тих людей, які працювали, вимальовували кліп Тіни Кароль, вони з російським паспортом. Якщо цього навіть не знав ні Генрі, ні Тіна Кароль.
Я це кажу, я не знала.
І на наступний ранок Тіна преться у студії «Сніданку з один плюс один», аби зробити таку складну та дороговартісну для неї заяву.
Привіт, буде важливе рішуче звернення від мене зараз на сніданку.
Не пропусти.
Ну, зрозумійте її правильно. Зробити таку важливу для артистки заяву без пафосу неможливо. Для цього потрібен медіамайданчик, аби охопити якомога масштабнішу аудиторію. Тому йдемо до друзів на сніданок з один плюс один. І наприкінці ефіру виривається: я видаляю кліп.
Я видаляю цей кліп.
І Тіна в прямому ефірі наголосила на тому, що їй самій гидко, що до такої особливо для неї роботи доклали руки громадяни країни-терориста. Та репутація в Україні для неї важливіша, аніж будь-які там фінанси чи відеокліпи. Цього надалі буде ще багацько. Заява прозвучала близько одинадцятої нуль нуль. На видалення кліпу, це надскладна схема зайти в YouTube студію і тиснути «Видалити», пішло близько півтори години. Ми стежили. На сьогодні повне чотириста чотири на відео та на усі рекламні публікації у ЗМІ. Прем'єра оскандалилась та провалилась. Але рішення співачки на рахунок видалення відеороботи з майданчику на YouTube гідне підтримки. Чи можливо було уникнути подібного факапу? Так, якщо для артистки війна триває з дві...
Ну, із дві тисячі чотирнадцятого року.
На цьому вона наголошує неодноразово.
І для мене війна почалась в чотирнадцятому році.
Ну, добре, коли війна з дві тисячі чотирнадцятого року, то не виступати на території Росії і хизуватися весь час цим здобутком недостатньо. Коли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основна частка репертуару співачки звучить російською. Так, я готова до усього каміння, яке зараз полетить знов за мову. Чому з радістю продається мерч в Росію? Чому артистка не проти ротації на російському каналі РУ-ТВ та рештки музичних телеканалів, де транслюються відеокліпи, відзняті дві тисячі п'ятнадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого року? Без дозволу співачки це вже порушення авторського права. Я просто не можу розгледіти, де позови до суду на РУ-ТВ. Якщо такі є, залишіть нижче посилання у коментарях. Я можу всього і не знати.
Так.
І тут все просто. Якщо артистка так часто наголошує на тому і тужиться, аби ми всі її почули і запам'ятали, що для неї особисто війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року, то чому ця позиція всі ці роки була такою хиткою, неоднозначною? Чому війна не заважала їй нести в маси російськомовні альбоми, не заважала співпрацювати з саунд-продюсером, який пише музику для російських артистів? Так, я зараз говорю про того самого вже скандального званого Олександрова. Так, він український саунд-продюсер, який створив нестандартне звучання в альбомі «Красиво» для Тіни Кароль і випустив із нею англомовний скандал. І на той час теж отримала різочку обурення по дупці за відмітку його в Інстаграм, яку згодом вичистила. Цього разу вичистка не допомогла, але коли підписники перейшли на його сторінку і побачили у шапці профілю вказані російські артисти, Діма Білан, Зіверт, зрадниця Анна Сєдокова, є у нього робота і для Валерії, так, чим хизується у своєму Фейсбук. На сьогодні Інстаграм капку вичистили після відео Вані Рассела, але українці все пам'ятають. Це той українець, я особливо люблю таких людей із твердою позицією засудження агресії Росії проти України, але музика поза війною, поза політикою, поза всім.
Біполярочка.
Не завершили ми на темі скандал «Друге ім'я Тіни Кароль». Не прогавив цей інцидент продюсер Олі Полякової, який у Фейсбук веде певний щоденник своїх думок про український шоу-бізнес. Що він про це думає? В світі українського шоу-бізнесу, в якому здоровий інтерес до музики та таланту – це рідкість, все призведе до того, що артист буде вимушений свідомо брати в знімальну групу росіян, звісно, хороших, або ще якась дика дичка. Все задля нездорової реакції політично та культурно стурбованих. Вибачатись нескладно. Звичайні люди зрозуміють. Піар по-українськи. Початок нової ери. Крапка. Такий неоднозначний меседж, в якому й не відразу зрозуміло, а кого тут образили. Культурно стурбованих, які засудили дику дичку та росіян в роботі Тіни, чи кар'єра і стратегія співачки стала певною горошиною в ліжку продюсера Олі Полякової після ляпу його артистки на шоу «Маска». А говорю я про скандальний скандал, після якого в Тіни відбувся реліз скандалу. Тавтологія? Ні, ну це у них там все нароблено таке. І грандіозне у нас сьогодні завершення випуску з гуртом «Антитіла», які за день до двадцять восьмого квітня у своєму інстаграм анонсували концерт в Ялті двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, вам не здалося, ну, слава Богу, хреститись не потрібно. Антитіла оголошують концерт у Криму, в українському Криму. Ми відкриваємо передпродаж на перше велике стадіонне шоу в Ялті. З'явився анонс на усіх офіційних сторінках гурту «Антитіла». Моментально розлетілося між українцями, підхопили українські ЗМІ, та й не тільки. У сусідів почало палати, чим хизується піар-команда гурту. Проте всіх хвилює питання, що хлопці знають такого, чого не знаємо ми? Чи це анонс контрнаступу, чи потужна підтримка Збройних сил України? Що це? А те, що в усіх дописах та новинах гурт акцентує увагу на слові Передпродаж. Аби ви ліпше зрозуміли, цей приклад я наводила у своєму телеграм-каналі. Передпродаж – це як із книгами. Це продаж тих новинок, які тільки очікуються з друку. Їх відправлення клієнтам відбудеться тоді, коли вони приїдуть з друку на склад. Тому, і на мою думку, концерт гурту «Антитіла» в Криму відбудеться тоді, коли закінчиться війна. І ми усі разом поїдемо в Крим. Ну і нехай дата двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року стане пророчою. Як і рядки із колаби з Едом Шираном. Все йде до того, що спочатку на Крим. Там Збройні Сили України будуть мутити свій двіж. А ми підтримуємо, не забуваємо донатити і віримо у Збройні Сили України. Разом до перемоги. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, дочекалися, залишайте всі свої думки про великий клопіт артистів, але більше клопоту і всі наші думки на фронті із хлопцями та дівчатами. Дякую, що захищаєте наші землі, наше життя, наші, наше майбутнє і нашу неньку Україну. Війна має закінчитися, і ми будемо продовжувати про неї говорити завжди і не замовкати. Як і я не мовчу про свою позицію щодо російської мови на вулицях України. Дякую вам за увагу, дякую за підписку, дякую, що тицяєте вподобайку, дякую, що доєднуєтеся, дякую за приємні коментарі під попереднім випуском про музику. Усі зауваження беремо до уваги, будемо налаштовувати звук, будемо працювати на поліпшення. Дякуємо за приємні відгуки, нам приємно. Дякую всім. Бавовна росіянам.